Всім привіт! Сьогодні ми видаємо в лізинг такого тігуанчика. Видаємо завдяки компанії «Хапай авто». Вітаємо вас з покупочкою. Розкажіть ваші враження.
Отлічні, отлічні враження. Я радий цією машинкою. Що можу сказати? Хай катається і приносить тільки радість. І вам дякую за роботу, що ви хорошо попрацювали і працюєте. Чим більше продаж, тим і краще. І люди будуть швидше приходити, машинки хороші.
Все, дякую вам. Нагадую, якщо ви хочете собі автівочку в лізинг, пишіть нам, телефонуйте. Ми знаходимося в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18 і працюємо кожен день без вихідних. Якщо вас вже зацікавив якийсь автомобіль, пишіть нам, ми зробимо для вас попередні прорахуночки.